Вітаю вас на моєму каналі. Вітаю всіх моїх підписників. Не можу не поділитися цією красою, цією радістю. У нас вчора ввечері випав сніг, і тому всі радіють, як малі діти. І поки він ще є, я вирішила його вам показати, показати цю красу. Випало його небагато, навіть менше, ніж було двадцять шостого грудня, коли я вам показувала. Почистимо носик нашій бабі Сніговій і її усмішку. Я казала, що вона сміялася з того, що така зима весняна, зима цього року. А тепер вона сміється з-за того, що є сніг. Нарешті ми його побачили. Мені дуже подобається отака картина, яку малює природа. Калина під снігом. Я дуже люблю, друзі, малювати, але малювати не вмію і малюю картини за номерами. Я вам показувала. Виходять красиві картини, але найкращі картини виходять, це ті, які малює сама природа. Радіємо, як малі діти, цьому снігу. Всі наші собачки, бачите, Герда, я навіть на неї не сварюся, що вона пішла на город. Нехай порадується, нехай порадіє. Скрізь є сніг, і ми розуміємо, що сьогодні до обіду його не буде. Тому радіємо, поки він є. Бачите, навіть не притрусило так, як зазвичай, щоб вирівняти землю, щоб вирівняти поверхню.
Але я сьогодні вмилася вже снігом. Ну, краса красою. Тому вирішила з вами поділитися цією красою. Напишіть, чи бачили ви в цьому році сніг, чи радієте так, як ми. Перший сніг ми побачили двадцять шостого грудня. Ми тоді зробили бабу снігову і поставили її в холодильник. І ось другий сніг випав вчора ввечері. Я зразу для того, щоб його зловити, цю красу, бо я думала, що я зранку земля тепла, і я думала, що зранку я його не побачу, що він зразу розтане. Але радіють всі. Буся вже вмилась. Буся в нас дуже любить вмиватися в снігу. Я вам кидала, є там відео раніше, коли вона була молодшою собакою. Тоді вона умивалася і робила таке, як і ось. Сьогодні вона побігла, вмилася, прийняла снігові ванни. О, не хоче, щоб я її знімала, наша Герда. О. Але, друзі, хто за кермом, пам'ятайте, на дорогах, на дорогах гололедиця. У нас уже, я бачила, сковзалися машини, не дивлячись на те, що зимова гума. Тому будьте обережні за кермом. А ми будемо насолоджуватися красою зими. А краса зими – це отака краса. Тут спить наш інжир, тут спить гранат, це спить черешня, це спить пеньочок, який чекає гарбузи. Це так і не накрили інжирну яму, тому що зими, зима була цьогоріч весняна. Весняна зима у нас була. І зараз покажу, як відчувають себе тюльпани. Підемо подивимося ще на квіти.
Це наші тюльпани, які ми посадили і занесемо восьмого лютого занесемо, щоб вони вже бачили ультрафіолетове світло. Поки що вони стоять ось тут. Але вже там, вон, бачите, пробивається. Ось такий вже інжир на підвіконні. Чекає також весни. Фікус дуже чудово відпускає корінчики в воді. Ще один поставили фікус. А тут зараз подивимось. А тут, друзі, ківі не відпустив. Є ківі, яка прийнялась, а є ківі, який ось так. Нехай ще стоїть, ще живий. Алоє, з якого роблю маски для обличчя. Дуже корисний. Мандарин. Всі відчувають наближення весни. Ми радіємо снігу, що нарешті ми його побачили. А рослинки ось уже відчувають дихання весни. А ця пальма у нас була замерзла. Ми пізно її занесли в хату. Це було два роки тому. Але вона, бачите, від корінчика не замерзла. Ми її відрізали, залишили, і вона ось повідпускала і росте. А це всі називають деревом, грошовим деревом. Воно дуже цікаво розростається, росте дуже легко. От падає листочок, що-небудь, що впало на землю, зачепилось за землю і зразу відпускає корінчики. І росте ось таким деревом. Давайте я вам покажу в слідуючому відео. Беру ось цю, цього листочка і покладемо на землю. Отаким чином. Все. Більше йому нічого не треба. Просто щоб він торкався землі.
Все, будемо за ним спостерігати. Це, друзі, троянда. Так як я вам казала, троянди ростуть лише в свій період. Весна, літо, осінь, коли вони приймаються, а не зимою. Зимою вони сплять. Накривай їх, не накривай. Зволожуй, не зволожуй. Зима є зима. Зимою радують око ось такі букети і квіти. Звідси я беру, друзі, безсмертник. Ось безсмертник. І роблю з нього чай. Дуже корисний чай для печінки. Для роботи печінки. Він допомагає печінці працювати. Ось, безсмертник. Такий має гіркуватий присмак в чаю. Мені подобається, тому що я люблю каву з гіркуватим присмаком. І оця дівчинка, я на неї кажу троянда. Їй, друзі, уже двадцять п'ять років. Саме пам'ятаємо, де взяли в одній лікарні, в одній поліклініці, сиділи в черзі, відщипнули, посадили і знаємо, що вона у нас символізує. Це точать когтики наші друзі, котики. Камінці поклали, щоб вони не ходили сюди і не робили горшок. Горшок у них є, але все рівно їм хочеться сходити в квіточки, в землю. Це наша бабуся, тобто я. Несу квіти. А це наша котуська. Привіт! <laughs> Ну, тільки що так хотів мені показати. А тепер каже, чухай, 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 чухай мене, чухай. Добре, пішли далі. Далі екскурсія по нашим квітам, по нашій красі. Друзі, це лавровий листок. Бачите? Лавровий листок – це оце, а лавр – це оце дерево. Лавровий віночок на голівку клали. Бабуся колись мені розказувала. Знаєте, про що це? Так, він колючий. Подивіться, які тут є голочки. Він колючий. Трись, але камінчики не дозволяють тобі залізти сюди.
Мені подобається його, як і мускатний горіх, мені подобається його жувати. Ну що ще, друзі, покажу. Перець висадили тиждень тому. Коли підніметься, я вам покажу. Зараз іще не пізно також перець висадити. Так що отут у нас перець, і він ось такий жовтий, а рожевий з цієї сторони. А з цієї сторони жовтий. Ось таку ми йому міні-тепличку зробили. Привіт, барабанщик. І ось те, що я кажу, відчуваю дихання весни, не дивлячись на те, що сьогодні у нас четверте лютого. Друзі, весна буде рання, але затяжна. Тому що зими не було. Була весна серед зими, тому й весни не буде. Буде весна, навпаки, буде зима серед весни. Ну, подивимось, поживемо, побачимо. Всім гарного дня, чудового настрою. Тисніть на дзвіночок, якщо ви ще не зі мною. Підписуйтесь на мій канал. З вас, друзі, лайк, обов'язково коментар і обов'язково вам гарного дня і чудового настрою. Будьте щасливі, миру та добра, добрих людей поряд.